Хочеться сказати, освободили. Наконец-то освободили. Ну, правда, по фотографіям не зрозуміло, що саме, але це населений пункт в Курській області Малої Локні. Фотографії ми з вами зараз маємо можливість спостерігати. Так вона виглядає після освобождення її російськими військами. Ну і я так розумію, що десь приблизно так само буде тепер виглядати і Суджа. Це не ядерний вибух, це ФАБ-3000, які росіяни скинули на Суджу. Вони, правда, звісно, дописали про те, що вони скинули їх на позиції українських солдатів у Суджі, але, ну, давайте бути чесними. Цього всього могло би не статися, якби Путін сказав: "Окей, ми йдемо на мирні перемовини", а саме час і саме зараз відбуваються ці мирні перемовини, і Україна бере участь у цьому самому процесі, тому що Трамп сказав: "Україна, Росія, сядьте і домовтеся. Мирні перемовини мають між вами відбутися". Україна каже: "Окей, давайте встановлюємо перемир'я в повітрі, на воді, ну і домовляємося з вами про обмін територіями. Ви віддаєте нам деякі окуповані території України, ми віддаємо вам території Курської області". А замість того, щоб знищувати і стирати її під ноль. Але ні, Путін не з таких. Путін не з тих, з ким можна домовлятися. Путін каже: "Я знищу все підчисту, я винищу інфраструктуру, я знищу всі населені пункти, я витру Курську область з лиця землі. Головне, щоб вона не дісталася більше нікому. Але не уступлю ні сантиметру української території". Це все, що треба знати про бажання Путіна домовлятися.